Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас третє березня. Маємо ось таку погоду. Отак у нас все розтає. Отака у нас ділянка, це повністю. Зараз покажу повністю. Все у нас посаджено зубком часника, сорт Любаша. Сьогодні ми підживлювали його селітрою аміачною звичайною. Не карбамідом, нічим, щоб ви бачили. Вносили ми сто кілограм на гектар. Але перед цим осінню ми давали органічні добрива, розкидали повністю. Ось така ділянка у нас, це все повністю, аж туди до краю, не до дерева, аж аж туди, де будинки, це все у нас посаджено часником. Така ділянка. Одна із. Підживлювали ми так же само ми сьогодні підживлювали одну зубку, повітряну бульбочку ми не чіпали. Так само дали на, на одну зубку, так само дали сто кілограм на гектар. Ось така ось повністю ділянка. Все, всім гарного дня. Підписуйтесь, ставте лайки. Трошки пізніше зніму, як даємо друге підживлення. Наразі зараз отакий от часничок. Малесенький, тільки-тільки вилазить. Сантиметра, може два-три. І то, бачите, не дуже його видно. Десь взагалі такі маленькі-маленькі. Потім познімаю, як ми його будемо оприскувати, як будемо йому все давати, як будемо за ним доглядати і як ми будемо, про Ю М З буде, будемо культивувати, будемо дискувати, будемо сіяти суданки і пшениці. Тому підписуйтесь. Це у нас одна із ділянок, де зубок. У нас є ділянка з однозубкою, є ділянка повністю у нас з повітряною бульбочкою. Як ми за нею доглядаємо, кому буде цікаво. Теж можете підписати, будете бачити, як ми це робимо. Нікому нічого не нав'язуємо, просто показуємо, як, як робимо це ми. Може, комусь буде цікаво, може, так само зробить, як собі захочете. Покажемо, як ми працюємо, як працює Ю М З, як, куди дівся мотоблок, питають, мотоблок є, нікуди не дівся. Ось я на ньому їздив, бачите, сліди. Це я їздив на мотоблокі. Ну, немає сенсу тут їздити трактором. Тому чекайте, скоро буде відео і на Ю М З. Як ми працюємо, що ми на ньому робимо. Бо будемо і сіяти, я ж кажу, і культивувати. Є що культивувати, є що садити.
Є навіть що обробляти, у нас є ділянки, які не оброблені. Вони стояли, потрібно його дискувати, це все діло. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, нікуди не пропав. Вже буде відео трошки. Не так довго прийдеться чекати нові відео, будуть виходити, тому що вже з'являється робота, починається сезон. Все, всім гарного дня і гарних врожаїв.